А є таке, знаєте, що бізнесмени е, дружать з музикантами. Один бізнесмен дуже дружив з музикантом і дуже жаліється, каже тому музикантові, каже, маю таку біду. Купив пса, ходжу на полювання. Відвалив п'ятсот долярів. Прийду на полювання, тільки встрілю, пес падає і дуже боїться. Що робити? А музикант каже, слухай, я маю дві сутки весіля. Я возьму того пса та у бубен закрию. Та воно йому як нагупає. Та він перестане боятися. Взяв на дві сутки, на весіля гарно відгупав, прийшли на полювання, той витягає рушницю, той витягнув бубен, каже, ну що, відкривай, відкрив, пес тако дивиться, очі бігають. І каже, ну, давай, стріляй. Той бабам, а пес тако на задні ноги каже, музиканти вітають шановних гостей і дарують весільного марша.